Що коли було найважче на нашому Майдані, коли збиралося біля сотні людей, таке було. Було тисяча, було більше, було менше. А коли найменше було, то половину з того складали наші парафіяни. І я ними пишаюся. Бо якщо ми з вами стояли, ми знали, чому. Та тому, що позаду була прірва. Якщо не будемо стояти, туди й потрапимо. Ми знали, для чого. Бо хочемо здійснення християнських цінностей в реальному житті, як це і здійснено було колись в Європі. І тому, само собою, це стосувалося кожного з нас, і це стосувалося нашої церкви. І тому наша церква з, з любов'ю, скорботою, вдячністю і натхненням бере участь у всіх подібних заходах.